Один день війни в цифрах. Давайте подивимось, що дані за одну добу можуть розповісти про конфлікт.
Вся інформація для цього аналізу взята з військового зведення за 9 грудня 2025 року.
І ключове питання – що насправді може розповісти звіт лише за один день?
Почнемо з неба. Схоже, саме там розгорнулась найдинамічніша історія того дня.
Коротке уточнення. Коли ми говоримо БПЛА, ми маємо на увазі безпілотники або ж дрони.
Загальна кількість втрачених дронів на той момент сягнула майже 89 тисяч. Але тільки за цю добу до загальної цифри додалося ще 432. Це надзвичайно багато.
І що важливо, це був найбільший приріст втрат серед усієї техніки за той день. Тепер з неба спускаємось на землю, де, звісно, теж тривають запеклі бої.
Ось зведення по наземній техніці. Бачимо втрати бронемашин, артилерії та РСЗВ.
Одразу видно, що найбільше постраждала артилерія. Схоже, вона була пріоритетною ціллю.
Але бої йдуть не лише на передовій. Не менш важлива ціль – це логістика.
Високі втрати автомобілів і цистерн можуть вказувати на цілеспрямовані удари по лініях постачання. Ну і, звісно, звіт фіксує найважчу ціну, яку має будь-який збройний конфлікт. За цю одну добу втрати особового складу, згідно зі звітом, склали 930 осіб.
А загальна цифра втрат особового складу, вона просто величезна – понад 1 100 000.
Отже, підсумуємо. Ось ключові цифри цього одного дня з чотирьох різних категорій.
Варто пам'ятати, що кожна цифра – це окрема подія, яка є частиною набагато більшої історії.
І це залишає нас із питанням, як аналіз даних одного дня змінює наше сприйняття всього конфлікту.